У разі потреби змінити відповідальну особу за роботу в екосистемі DREAM, спочатку слід затвердити призначення нового відповідального розпорядчим документом. Копію розпорядчого документа обов'язково надіслати на електронну адресу info@dreamoffice.org з текстовим супроводом, в якому зазначити, що відбувається зміна відповідальної особи. Після цього користувач із роллю «адміністратор», ним може бути поточний відповідальний або користувач, який тимчасово виконував ці функції, має виконати такі дії в електронному кабінеті головного органу управління: додати в систему нового користувача, який був визначений як нова відповідальна особа, або вибрати його з переліку вже зареєстрованих співробітників, надати цьому користувачу роль «адміністратор», а також надати певний набір повноважень, які дозволяють виконувати ті чи інші функції в системі. Самостійне внесення змін – найшвидший і найзручніший спосіб оновлення інформації про відповідальну особу. Але якщо це неможливо, команда DREAM завжди готова допомогти. Спеціалісти DREAM можуть допомогти зі зміною відповідальної особи у випадку, якщо визначена наразі відповідальна особа звільнилася або з інших причин не має можливості виконувати свої обов'язки. В кабінеті організації відсутні інші користувачі з роллю «адміністратор». У такому разі під час надсилання копії розпорядчого документу на info@dreamoffice.org в текстовому супроводі потрібно додатково зазначити, що ви потребуєте допомоги зі зміною відповідальної особи в зв'язку з неможливістю виконати ці дії самостійно, а також обов'язково вказати електронну пошту і номер телефону нового відповідального. Внесення змін спеціалістами DREAM відбудеться протягом 3-4 робочих днів. Якщо новопризначена відповідальна особа раніше не працювала в електронному кабінеті DREAM цієї організації, результатом змін буде надісланий лист запрошення від DREAM на зазначену електронну пошту. Після чого відповідальна особа має здійснити перший вхід у систему, зареєструватись, автентифікуватись за допомогою електронного підпису і перейти до налаштувань кабінету організації, де перш за все перевірити власні повноваження та надати їх за потреби. Слід пам'ятати, що обов'язки відповідальної особи передбачають керування усіма налаштуваннями кабінету організації, зокрема, актуалізацію інформації в профілі організації, створення ієрархії підпорядкованих організацій, додавання нових користувачів та керування їхніми ролями і повноваженнями. Видалення тих користувачів, які більше не мають працювати в кабінеті організації, можливо і видалення профілю попередньої відповідальної особи.
Про ці та інші можливості роботи в системі ви можете ознайомитись з інструкцією щодо роботи в електронному кабінеті DREAM.